На Закарпатті триває епідемічний сезон захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, до яких вже кілька років поспіль додається і COVID-19. Попри те, що ситуація з коронавірусом дещо стабілізувалась і в краї завантаженість лікарняних ліжок не перевищує 10%, медики очікують на зростання захворюваності.
Якщо ми говоримо за місто Ужгород, то теж небагато знаходиться на лікуванні. Якщо казати за обласну клінічну інфекційну лікарню, то на сьогодні знаходиться 6 хворих, якщо центр легеневих хвороб – 9 хворих. Була добра, гарна погода і, звичайно, всі гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі і <clears throat> COVID-19, у цей період вони трошки затихають. Буде погіршення погоди і, звичайно, всі гострі респіраторні вірусні захворювання, в тому числі і COVID-19, вони будуть збільшуватися.
Лікарі вкотре наголошують на важливості збереження власного здоров'я та імунізації, адже у групі ризику знаходяться люди з хронічними захворюваннями, пацієнти старшого віку та нещеплені.
Імовірність нових штамів є, тому що вірус мутує. Ви знаєте, що вже було декілька штамів. Добре, що цей останній штам, він такий, що <clears throat> захворювання це протікає більш легше, але не виключено, що, звичайно, на осінь може виникнути якийсь новий штам, і як він буде протікати, ми прогнозувати не можемо, тому що вони між собою змішуються і може виникнути штам, який буде непередбачуваний. Але, звичайно, якщо щепитися, то, звичайно, це захворювання буде протікати набагато легше.
Також медики наголошують на важливості імунізації дітей. Нагадаємо, вакцинувати від COVID-19 можна вже з 5 років, а бустерну дозу дозволили вводити з 12.